Це така штука. А нас зганяють по аеропорту. Затримка на годину літака. І я біжу за чоловіком, бо ну, дуже мені важко взагалі. Рим, такий аеропорт здоровенний. Де ти? Де ти? Ай. Я навіть не бачу, де мій чоловік. Де ти? Ой, Господи. А де Льоша? Там наче оранжева. Оце пруть мужичьо. Ой, Боже мій. Ой. А я не можу його наздогнати. Ай. Такі ліфти. Тут доволі слизько, я вам хочу сказати. Ой. Боже, скільки можна йти? Гади. Я не можу бігти за ним. Ой. Ось він мене чекає. Оце такий аеропорт. Хвости з літаків. Ой. Слухайте, ну це просто знущання з людей. І преш, і преш через весь аеропорт. Ой, ну що це таке? Тут повно їжі, можна купувати. Ой, мама мі.
Наче прийшли вже, чи ні? Ні, це, боже мій, через весь аеропорт я йду. <laughs> Ну, це ж вообще взагалі знущання з людей. А це їдять. А далеко ще? Боже мій. Боже мій. Варвари є варвари. Римляни варвари. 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 О, хтось грає так гарно. Цікаво, скільки йти. Ой. Я сяду на ескалатор зараз, бо не можу. Стомилася так, що поки допреш. Окей, окей. Тут скульптури. Ой. Я так натомилася. І тут грецька скульптура. І не тільки грецька. Я не можу, я вже стомилася. Поки допрешся до тих воріт, ганяти так усіх нас.
Це аеропорт. Боже, <laughs> шістдесят четверті ворота. А мені вже хочеться десь сісти і посидіти. Ой. <laughs> Взагалі. Ой. Може, десь є сидіння. А де він? Ой, Господи. А, Альоша, може це?
Грація.
Рація. Ой, все, добігла я. Ну, чекаємо.